Ну що, всім привіт із сонячної Італії. Спека неймовірна. 4-та година дня. У нас кофе-тайм, да?
Хочеш басейн? Зачем? Мама, на собаку басейн.
Собаку в басейн.
А так потім.
Я вас просила її так помити. Ми її завтра будемо на море брати?
Да. Сьогодні давай не будемо бити, а завтра буде помити, да.
Іди сюди, іди до мене. Шанель, іди до мене. Ви вже її О!
Прости.
А то що таке? Де ти грохнула? Як так вийшло?
Вона бігла, я бігла. Вона бігла, вона мене.
Прикрийся, Аліса.
Вона мене. Как тебе зомбі. Так.
Кава.
Кава, кофе-тайм у нас.
Прости.
Марія, ти мене вб'єш зараз.
Какао. Мама, тут не туди.
Його ж треба виняти. Його виняти треба.
Мама, мамі в дупу не попаде.
На.
В мами така дупа, що не промахнешся.
Га.
Давай, чин-чин. Салюти.
А ти со мною не хотіла, зроби.
Чин-чин, салют. А ти мені предлагала?
Ти мені мала предлагати.
Та я поки камеру включила, ти вже кофе-тайм свій закончила.
Мам.
О.
А вона ще не відкрита.
На.
Подушку.
Подушку, подушку.
Аліса.
Аліса.
Это мама не.
Подушку, подушку. Аліса. Подушку, подушку.
Ти моя компаньонка. Да?
Единственный мій компаньон.
Дай собаку.
Дай їй кусочок.
Дай їй кусочок.
Не кричи на мою маму.
Не дам.
Іди у басейн.
Я не хочу.
Воно проживе.
Даже мене проживе. Я проживу. Я проживу чоловік. Я проживу чоловік. Безконечно.
Ти вже попила?
Да. Ой. Ти що? Я вже напила?
Я когда сказала, я сказала, да, я так.
Ти що?
М-м.
Віталій, ти напила каву. Віталій, Аліса.
Вона на тебе по-особенному дивиться. На мене вона по-другому, на Франка по-другому, а на тебе Шанель по-другому дивиться. Ти як приїхала, вона біля тебе так вмостилась. Ви ще бачили, як ми на пляжі позавчора лежали. О, вона почти на тебе лягла.
Нема. До. Нету.
Аліса, ти попила каву?
Хочеш ще один раз, я зараз буду.
Вже холодна кава вже та ж.
Реально.
Реально холодна. Отож.
Ну.